Благословенного, дай Боже, творчого дня середи. Чого творчого? Ну, власне, щоби творити. А то щось ми забуваємо за творчість і за творення, за твориво. А нам цілу землю поручили, аби ми творили. Тому пригадую, творчого дня середи. Щось не творіть. Витворяйте або просто творіть. Просто я тебе Толкіна перечитався, його біографію. Вітаю вас в такий чудовий день. Гори укрилися такими туманами містичними, що просто хоч і знімаю якісь фільми, не знаю про що. Слава Богу. Сьогодні середа, а значить, навчає нас саме нині святий Іван Златоустий. Якраз буквально готувався до біблійного кола, до нашого діловецького, <clears throat> і натрапив на такий класний вислів святого Івана Златоустого. Я просто обожнюю, що його коментарі, що його думки. Він каже, там у певному моменті, у чотирнадцятій главі Діянь, коли проти апостолів поперли е, юдействуючі, і, коротше, їхні вороги всякі, і каже, вони настільки були настирливі, настільки ревні у переслідуванні до апостолів, наскільки апостоли були ревні у проповіді Євангелія. <laughs> Тобто, наскільки апостоли вкладали сили, життя, ресурси, здоров'я, уваги, здібності, аби, аби Слово Боже проповідувати, настільки їхні вороги викладали сили, аби їх зупиняти, аби просто буквально там бити їх, нищити. Це, і це було, між іншим, там тоді Петр, апостола Павла, здається, в перший раз укаменували. А укаменування, я вам скажу, це така собі процедура. Це не санаторій Карпати і це не санаторій у Квасах. Тобто це є процедура на вбивство, коли тебе камінням закидають, доки не вмреш. Ой. Тобто, коли ти будеш робити якусь справді класну справу, і коли ти робиш якусь справді класну справу, файну річ, то напевно знайдеться, не знаю яким чудом, ну бо чого, ну бо, ну бо демони не сплять, ну бо дияволові страшенно невигідно будь-яка справа на добро. І тоді будь готовий, що рівно стільки сил, скільки ти вкладеш, напевно стільки укладуть і твої вороги, або твій ворог. Диявол. Він, він знайде собі слуг. От кого-кого, але слух собі він вміє знаходити професійно. Тоді, а який тоді вихід з положення? А як тоді, що тоді робити? Тоді, тоді краще нічого не робити, та, та ти нічого не програєш. Ні. Вихід з положення є. А який? Завжди прикласти, прикласти трошечки більше сил, ніж вороги.
Трошки більше сил, ніж ті, які захоплюють, ніж ті, які нищать, ніж ті, які руйнують. І це вихід з положення. Але, власне, оце трошечки більше при кінці, воно може бути насправді, і так показує статистика по менеджменту, по управлінню там, компаніями, що оце, аби дотиснути справу, є важчим, аніж дев'яносто відсотків всієї справи. Уявляєте? Тому, але, але важливо, оце трошечки, воно, воно вирішує все. Послухайте, якби ви перебрали зараз у голові, я думаю, з десяток, далі не треба, людей, яким щось вдалося в цьому житті, які чогось досягнули, то, власне, досягнули, тому що був етап на, на, при самому кінці, коли вони там дотиснули, там ще трошки дотягли і пішло, і пішло. О, о, ось цей момент, до нього треба дойти і в ньому треба витримати. Я просто тепер ще плюс до всього так говорю, бо ми вчора додивилися «Володаря перснів», це у нас такий сімейний осінній перегляд, обов'язковий щорічний. Вже Данило признався, що це в нього улюблений фільм. І там, власне, це дуже класно показано, що тоді виходили перемоги, тоді виходили справді якісь здобутки, коли, коли вдавалося дотиснути. І тому каже святий Іван Златоустий, що пам'ятайте, що твої вороги або твій ворог, або точно нашим ворогом є диявол, він особливо, бо коли ти будеш зле робити, він тобі все, все допоможе. Все в тебе буде йти файно, все гладко, все муа. Но коли ти почнеш йти проти нього, коли ти почнеш робити щось справді добре, щось справді святе, щось справді Боже, то готуйся. Він вкладе стільки саме сили. А як виграти? Докласти на два міліметри сили більше. Тому не здаємося, дотискуємо, дотягуємо, допресовуємо ті справи, у яких ми триваємо, за які взялися, або навіть за які тільки хочемо взятися, спокійно, холоднокровно, з Богом і, дай Боже, в єдності з друзями, з рідними і близькими. І ми це зробимо. І будуть плоди. І ми їх побачимо. Май, майтеся файно. Миру вам!